Привіт, дорогі друзі! Ми знову продовжуємо наш новинний блог. Рубрика «Шосяробе в наших містах в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку», якщо такі є в наших містах взагалі, на каналі CHAPLINSKY VLOG. Поїхали! Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Влада намагається протягнути скандальний містобудівний закон через постанову Кабміну, таким чином обійшовши рекомендації Єврокомісії. Про це написали видання «Дзеркало тижня», що отримало проект постанови з власних джерел анонімних. У ній йдеться, що уряд погоджується з пропозицією Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури стосовно реалізації експериментальних проєктів в галузі містобудівної діяльності. Документ складається з 232 сторінок і є, по суті, списаний з скандального закону 5655. Поки ми писали, готувалися до цього випуску, прийшла вже новина, що вирішили не подавати з голосу цю постанову через витік інформації. Серед іншого, постанова включає порядок реалізації експериментального проєкту щодо надання містобудівних умов та обмежень забудови земельних ділянок, розроблення і погодження і експертизи проєктів на будівництво, щодо набуття права на виконання підготовчих і будівельних робіт і прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів. Також щодо здійснення державного архітектурно-будівельного контролю та державного архітектурно-будівельного нагляду. Розробники постанови стверджують, що метою експериментальних проєктів є нібито спрощення, доступність, прозорість, зниження корупційних ризиків при наданні адміністративних та інших послуг у царині будівництва. Термін реалізації таких експериментальних проєктів становить, згідно цієї постанови, 2 роки. Документ планували винести на голосування уряду з голосу, не давши при цьому змоги попередньо прочитати та оцінити його членам Кабміну. Крім цього, постанова підміняє Кодекс про адміністративні порушення, обмежує визначені права власників і наділяє Мінвідновлення непередбаченими законами повноваженнями. Про скандальну постанову також висловились НАЗК. У висновку Агентства запобігання корупції йдеться, що запровадження одного з експериментальних проєктів за рішенням Кабінету міністрів призведе до вчинення Кабміном дій та прийняття рішень, які виходять за межі його повноважень. І, по-моєму, тут не треба бути спеціалістом НАЗК, щоб це зрозуміти. Отже, повторюся, що голосування мало відбутися 13 грудня, а так як відбувся витік інформації, то вирішили його відкласти. Нагадаю, що попри те, що закон 5655 ухвалений Верховною Радою рік тому, його досі не підписав президент через зауваження Євросоюзу, не тільки через зауваження Євросоюзу, через те, що обурилися професійні і не тільки спільноти, а вже потім відреагував Євросоюз і Єврокомісія. Єврокомісія в своєму звіті щодо виконання Україною вимог про вступ в Європейський Союз не рекомендувала ухвалювати скандальний закон 5655 у чинній редакції з поправкою на те, що він недосконалий в тому сенсі, що працює на певні кола. А ті кола ми всі прекрасно знаємо, це йде мова про будівельний Добре, не назву мафія, будівельний картель, напевно, швидше. Нагадаю, друзі, що ми збираємо гроші на FPV-дрони. Ми – це Chaplinsky Vlog і також влог The Документаліст, історик Степан Грицюк. Хто не підписаний на його канал, будь ласка, подивіться. Останній випуск його дуже і дуже цікавий про зрадників України протягом історії нашої. Короткі відео, дуже інформативні, дуже інформативно ємкі, і я з задоволенням його також переглядаю. Отже, FPV-дрони для ударно-розвідувального підрозділу M-Squad 24-ї окремої механізованої бригади, що тримає оборону на Донецькому напрямку. Наша мета – це є 1 300 000 гривень, з яких більше ніж 500 тисяч спільними зусиллями ми вже назбирали, за що наша команда вам дуже-дуже щиро вдячна. Промокод на екрані, посилання і номер картки в описі під цим відео. Найгучнішою новиною цього тижня і минулого тижня стало закриття частини синьої гілки метро в Києві через підтоплення тунелей. Це спричинило справжній транспортний колапс для мешканців кількох районів столиці, бо люди, очевидно, мусять пересісти на автомобілі або на таксі. Йдеться про закриття ділянки між станціями Теремки та Деміївська. Поїзди їздимуть від станції Героїв Дніпра до станції Либідська. Водночас всі закриті станції працюватимуть у режимі укриття, тобто туди можна спуститися в разі оголошення повітряної тривоги. Попередньо причиною закриття станції метро називають розгерметизацію тунелю та появу тріщин в стінах, внаслідок чого в тунелі з'явилися підтоплення. За цим фактом прокуратура почала кримінальне розслідування. В КМДА переконують, що перегінні тунелі між станціями збудували у 2008-2010 роках у складних умовах, не в автоматичному, а майже в ручному режимі. Тоді довелось розкрити велику ділянку глибиною до 10 метрів, яка наразі пропускає воду. Це зона річки Либідь, яка частково йде під поверхнею. На ремонтні і протиаварійні роботи потрібно щонайменше півроку. Оголошення про закриття частини синьої гілки метро з'явилося буквально за день до самого закриття, що спричинило транспортний колапс і численні скарги пасажирів. Водночас міська влада Києва запевняє, що в столиці запустили дублюючий наземний громадський транспорт, що курсує за маршрутом метро. Пізніше в мерії пообіцяли запустити так званий човниковий рух метро між Деміївською та Либідською, втім цей варіант лише тестують. Насправді ж багато місцевих активістів критикують такі дії влади, звинувачуючи в доведенні інфраструктури до аварійного стану, звичайно, мера Києва Віталія Кличка і його команду. Серед причин підтоплення підземки місцеві активісти також називають щільну забудову району, що тисне на насичений підземними водами ґрунт.
У Львові запровадили безготівкову оплату проїзду в усьому транспорті та можливість купити транспортну карту «Леокарт». Це ще не електронний квиток у класичному вигляді, але суттєва перевага для тих пасажирів, які не користуються готівкою. Крім того, місто тепер може облікувати всі кошти від пасажирів, вимірювати пасажиропотік та виявляти нерентабельні маршрути. Із запровадженням безготівкової оплати змінилась і вартість проїзду. Тепер паперовий квиток зі штрих-кодом для перевірки для контролера коштує 20 гривень, оплата банківською картою чи через PayPass 15 гривень, а одна поїздка завалідована Леокарт коштує 13 гривень. При цьому це єдині тарифи на проїзд у всьому громадському транспорті. Також поки що дійсні всі види абонементів на електротранспорт і можливість купити квитки через різні додатки. Пільги для пенсіонерів, студентів і школярів залишили, однак вони діятимуть лише за наявності Леокарт, а військові ветерани зможуть їздити безкоштовно і без Леокарт, але за наявності посвідчення. Хочу показати вам дуже прикольний ролик, який записали, власне, міська рада Львова на, так якби, промоцію цієї картки Леокарт. Я думаю, це вийшло дуже творчо і оригінально.
Це незадоволений юзер львівського Фейсбуку Сашко. Сашка мучить одне питання.
Коли запустять Леокарт?
Скоро.
Як скоро?
Уже.
Чесно? Чесно, чеснісінько. Не вірю. Повірте.
Тому ми запросили Сашка, щоб він сам перевірив, як працює Леокарт, і вам розказав.
Кажуть, що з 11 грудня у Львові по всьому міському транспорті можна їздити по карті Леокарт. Купити карту Леокарт ви можете у кіосках Інтерпрес, терміналі EasyPay або центрі обслуговування пасажирів. Вартість 60 гривень, плюс 10 гривень депозиту. Далі її треба поповнити.
Введіть номер штрих-коду з картки на терміналі або на сайті і закиньте потрібну суму.
Або попросіть поповнити у кіоску.
Наприклад, на 10 поїздок Сашко має закинути 130 гривень.
А де додаток?
Це потім.
Ще одна карта, яка нічого не дає.
З Леокарт дешевше. Тепер проїзд усіма видами транспорту 13 гривень.
А банківською картою розрахуватись можу?
Так, але це буде 15 гривень.
А готівкою?
Так, але то 20 гривень, а потім ще дорожче.
Так і що, більше не треба говорити «передайте за проїзд»?
А дійсно, як?
За допомогою ось цього пристрою. Під час перевірки доступ до валідатора припиняється. Контролери просять провести леокарткою по їх терміналу. На екрані показано, що недавно відбулася валідація. Те ж саме, якщо розраховуватись пейпасом, банківською карткою чи годинником. А якщо платите готівкою, на квитку має бути вказаний час валідації.
А за них як платити?
Додайте попутника і багаж на валідаторі. Все.
А з додатком що?
Це потім.
Ну як оплатити, ясно, але є ще й пільговий проїзд, на який мають право пенсіонери, школярі, студенти та інші пільговики.
Щоб отримати картку, школярі мають звернутися до керівництва школи, а студенти – у профком.
А вам потрібна картка Леокарт?
А я вже маю.
Ого, реально?
Шах і мат.
А додаток?
А це потім.
Вас цікавить, чи з'явилась пересадка? Так. Місячні абонементи є. Достатня кількість вечірніх маршрутів, і це теж.
А додаток?
І додаток теж. Так зручніше ж. Правда? І про що тепер на Фейсбуці писати? Може, про парковку? Ніколи недостатньо місця.
Хочу нагадати вам, друзі, що у нас є інтернет-магазин нашого мерчу. Якщо ви наш патрон і підтримуєте наш канал, за що ми вам дуже вдячні. А якщо ви хочете за це щось отримати, то ви можете підтримати наш канал, також купуючи наш мерч. Будь ласка, за посиланням нижче, дивіться, що вам подобається. Навіть маленький значочок CHAPLINSKY VLOG вже дуже додасть нам ентузіазму. Київ планує закупити 70 тролейбусів за кошти Європейського інвестиційного банку. У тендері на закупівлю тролейбусів за кредит ЄІБ на 50 мільйонів євро взяли участь дві компанії – це чеська «Шкода Електрик» та турецька «Бозанкая». «Шкода» пропонує виготовити тролейбуси довжиною майже 12 та понад 18 метрів за 49,9 мільйонів євро. Тоді як турки пропонують поставити на два тролейбуси менше, але за 49,7 мільйонів євро. Наразі Київпастранс готує звіт для Європейського інвестиційного банку, аби банк обрав компанію, що постачатиме тролейбуси місту. Отримати новий транспорт Київ може через 20 місяців після укладання угоди.
При цьому, як зазначають активісти громадської організації «Пасажири Києва», раніше міська рада планувала купити за кредит ЇЇП 100 тролейбусів, однак у Київпастрансі не пояснюють, у зв'язку з чим цю кількість зменшили практично вдвічі. Луцька влада затвердила єдиного претендента на реставрацію гостинного двору Прайзлерів як переможця конкурсу, хоча міські активісти, як я вже згадував в наших випусках, вимагали провести відкритий архітектурний конкурс. Переможцем конкурсу визнали консорціум двох компаній – ТЗОВ «Любарт ЛТД» і ТОВ «Рібас Hotels Group». Друга компанія вже потрапляла в скандали через будівництво готелю в Луцьку. Консорціум отримав будівлю гостинного двору в користування на 30 років із умовою вкласти в її реставрацію 30 мільйонів гривень. При цьому раніше міська влада заявляла, що на ревіталізацію пам'ятки потрібно 50 мільйонів гривень. Інвестори переконують, що сума зменшилася, адже їм вдалося знайти дешеві варіанти матеріалів для ремонту. За умовами договору, якщо консорціум не зможе завершити реставрацію, пам'ятка має повернутися у власність громади. Водночас представники місцевої громадської організації «Семиярусна гора» винесли на розгляд сесії свій проєкт рішення, який передбачає проведення відкритого всеукраїнського архітектурного конкурсу на реставрацію історичної будівлі. Однак влада міста зняла з порядку денного розгляд цього питання. Насправді об'єкт не є великий, і чи треба аж цілий конкурс на нього робити, я якби також не можу ані спростувати, ані підтвердити. Але що би я зробив на місці влади, це точно провів би конкурс на міське планування цього всього історичного району і навколо замку Луцька, і як з'єднати його природньо розвинути туристичну інфраструктуру в цьому місті від протестантської кірхи до замку Любарта. Оце дійсно є дуже потрібно, тому що в загальному середовищі дуже непривабливе, і якщо там навіть з'явиться готель, одна перлинка, то навколо, чесно кажучи, ходити там не дуже привабливо. Хто не бачив наш блог про Луцьк, будь ласка, подивіться. Ми його назвали місто втрачених амбіцій, так на нас трошки поображались наші волинські побратими, але ми мали на увазі про те, що звернули увагу на те, що Луцьк має феноменальну історію і якось так виглядає, що про неї зовсім ніхто не згадує і не розвиває. Тому, будь ласка, хто не бачив, до перегляду. Тим часом в Одесі обвалилася пам'ятка архітектури початку ХХ століття. Йдеться про триповерховий історичний будинок в центрі Одеси на вулиці Базарній, 93. Це будівля колишнього прибуткового будинку Олова і Дур'яна. Це вже другий обвал в цьому будинку за останній рік. Попередній трапився 27 листопада. Тоді в міській раді повідомили, що пам'ятку архітектури знесуть, однак для цього з неї необхідно зняти охоронний статус. Унаслідок другого обвалу, що трапився на початку грудня, зруйнований аварійний третій під'їзд із першого по третій поверхи. Цей прибутковий будинок зведений у 19-му році. В 94-му році будівлю визнали вже тоді аварійною. Попри це в ній продовжували і продовжують жити люди.
Будинок має статус пам'ятки архітектури місцевого значення, і в серпні пам'ятка також постраждала від російських атак на Одесу. Тим часом згадаю, що буквально вчора побачив у Фейсбуці, що у Львові обвалився черговий балкон на вулиці Дорошенка. Слава Богу, ніхто не постраждав, бо він обвалився прямо над входом у крамницю. Ми вже про це розповідали, що після обвалів і навіть смертельного випадку, коли чоловік впав з третього поверху разом з балконом і загинув, міська влада Львова зробила моніторинг стану балконів. Ну, ми собі розуміємо, скільки історичних пам'яток в місті і скільки є аварійних балконів. І ще раз хочу сказати, що, як на мене, не треба видумувати велосипед. За балкони і за фасади повинні відповідати власники будинків, а не міська влада. Хто зі мною не погоджується, будь ласка, подивіться мій блог з архітектором з Відня Ігорем Лабою, який вже давно громадянином Австрії, понад 15 років, і він дуже добре розбирається в законодавстві щодо архітектури, нерухомості, збереження історичної спадщини тощо в Відні. І там на всі ваші питання ми, я думаю, відповімо. В Києві презентували ескіз національного військового кладовища. Меморіал створять під Києвом на території Гатненської громади. Для цього виділять аж 260 гектарів землі. Головний архітектор проєкту Сергій Дербін під час презентації, на якій були присутні родичі загиблих та посадовці Мінветеранів, розповів, що при проєктуванні був врахований закордонний досвід, зокрема створення всесвітньо відомого Арлінгтонського національного цвинтарю у США. Меморіальний комплекс будуватимуть в кілька черг. В першій черзі створять сектор традиційних поховань, колумбарій, площу, де відбуватиметься прощання з воїнами, і необхідні споруди для організації поховань. Планується, що з Києва до кладовища мають курсувати спеціальні шатли. Мінветеранів презентувало також проєкти уніфікованих надгробних плит для загиблих захисників. Усі надгробки будуть в одному стилі, з урахуванням релігійних особливостей. Нагадаю, що раніше Національний військовий меморіальний комплекс пропонували облаштувати в урочищі Лиса Гора. Втім, екологи і активісти виступили проти і зареєстрували відповідну петицію. Після розголосу прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив Міністерству у справах ветеранів знайти інше місце поза межами Києва. В серпні кабмін визначив, що комплекс побудують в селі Гатне Фастівського району. Завершити ці роботи повинні до 25-го року, ну, я так розумію, першу чергу. До новин фірми. Арабські інвестори планують збудувати в Будапешті новий квартал на кшталт Дубая. Інвестори з Об'єднаних Арабських Еміратів збираються вкласти в проєкт міні-Дубаю 5 мільярдів євро, а угорський уряд витратить ще майже 1 мільярд на інфраструктурні проєкти. Йдеться про нове будівництво в районі вантажної залізничної станції, яку дуже важко вимовити, Ракош-Рендешо.
Тут планують збудувати офісні хмарочоси та елітні апартаменти, звісно. Зокрема, компанія Emaar Properties, яка побудувала Бурдж Халіф, пропонує звести на місці залізничного вокзалу в Пешті хмарочос заввишки 240 метрів. Для цього еміратські інвестори мають викупити частину ділянки площею 70 гектарів, якою зараз володіє угорська залізниця. Своєю чергою, угорський уряд має збудувати заплановану раніше інфраструктуру, це шляхопровід із трамвайною колією, велосипедний і піші маршрути та гілку метро. Попередньо будівництво розпочнеться у 2024 році і триватиме за планами до 2032 року, в чому я особисто дуже сумніваюся, але можемо відслідкувати цікаву таку політичну урбаністичну цікавинку. Орбан страшенно виглядає так, працює в сторону Росії і взагалі Азії, і от до нього приходять еміратські інвестори арабські, які ми бачили, як, ну, може, цю поїздку до арабів Путіна, як вони його розкішно приймали. І так виглядає, що світ дійсно дуже поляризується. І Будапешт, на жаль, з Європи якось хоче одною ножкою вступити туди. Між Берліном і Парижем після дев'ятирічної перерви почав знову курсувати нічний поїзд. Рейс запустили у партнерстві національного оператора французької залізниці та німецької Deutsche Bahn. Спальні вагони надала австрійська компанія Nightjet. Поки що поїзди вирушатимуть із берлінського вокзалу тричі на тиждень, а з осені наступного року курсуватимуть щодня. Час в дорозі становитиме 14 годин, а мінімальний тариф в шестимісному купе становить всього-навсього 29 євро. Перші квитки на найближчий тиждень розкупили буквально за кілька хвилин після того, як вони надійшли у продаж. У Польщі, сусідній Польщі, в Жешові провели архітектурний конкурс на найкращий проєкт нової будівлі муніципального актового залу з виставковим центром Аула Мейська. Окрім основних функцій, в конкурсному завданні вимагалось облаштувати в будівлі кафе та громадську терасу на даху, а також відмова від підземного паркінгу, адже за планами в найближчому майбутньому центральну історичну частину міста планують звільнити від автомобільного руху, як кажуть поляки, в огулі, або загалом. На конкурс подали 40 робіт, переміг проект архітектора Кароля Журавського, який запропонував двоповерховий скромний будинок на неправильному плані, наближеному до прямокутнику. Як пояснює сам архітектор, характерним елементом просторової структури цієї локації є вища поверховість будівель на півночі та територія зі сквером і меншими будівлями на півдні. Тому об'єм будівлі складається з двох частин – нижньої з терасою з південного боку і вищої, вкритими скатним дахом, як і сусідні кам'яниці.
Будівля. Фасад будівлі планують облицювати старою цеглою зі знесених будинків. Вартість реалізації проєкту становить близько 37 мільйонів злотих. Будівництво це планують завершити до 2028 року. В це я вірю, тому що об'єкт не складний. І зверніть увагу, наскільки він простий і лаконічний, тому що в Європі зараз панує контекстуальна архітектура, яка не про створення історичних симулякрів, не про дуже контрастну, там якусь вже забули про моду, про скляні фасади, які там щось відбивають, як нас вчили <clears throat> в 2000-х роках на архітектурі. Мова йде про дуже скромну і контекстуальну архітектуру. Мені особисто подобається. Як вам, будь ласка, в коментарі. Зараз, я відчуваю, почнеться. Знову в Берліні за проєктом голландської компанії MVRDV реалізували стару офісну будівлю 90-х років. Яскраво жовту будівлю доповнили дерев'яним павільйоном на даху та терасою. На цю терасу можна потрапити через парадні зовнішні сходи та внутрішній ліфт. 57-метрові сходи мають місце для відпочинку та оглядові майданчики вздовж підйому. Всередині будівлі облаштують робочі місця та приміщення для зустрічі на чотирьох поверхах, зокрема штаб-квартиру Atelier Gardens і також кафе. Друзі, мене на сьогодні все, не буду вас замучувати. Присилайте, будь ласка, ваші новини, що для вас є важливо, в наш телеграм-чат «Шосяробе». І також підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми також там дещо розповідаємо. І, звісно, нагадую вам про дрони, про донати. І якщо ви дуже любите цей канал, то ставайте, будь ласка, шляхетним товариством донаторів нашого каналу на BuyMeACoffee або на Патреоні. Ще раз всім дуже дякую. Тримаємося разом, разом до перемоги. Па-па.